Давно хотів поговорити про Starfield як про гру з великим потенціалом. З моменту виходу гри на неї вилилось багато хейту, в тому числі й заслуженого. Це нова франшиза Тода Говарда і компанії Bethesda за двадцять п'ять років. Тод довго думав і мріяв про це творіння, і багато було розмов, трейлерів, чуток, скріншотів, інформації в цілому. Я сам не дуже чекав Starfield, як от якби це був tes шість, <laughs> але що ж це я зрівняв? Ну так от, я не міг чогось очікувати, як і будь-хто від нового всесвіту, так як ніхто нічого й не знав, що це і на що воно буде схоже. Хоча...
And for the first time ever, one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Game Studios. That's right, Todd Howard, everybody.
Так, реклама. Рекламна кампанія справді була вражаюча за масштабами, рекламували всюди, інформація була дуже захоплюючою та цікавою. Більше тисячі планет у ста зіркових системах. Це величезний відкритий світ, який Bethesda створила з використанням процедурної генерації. Хоча ключові локації та сюжетні місця створювались вручну, більшість планет формується за допомогою алгоритмів, що дозволяє додати різноманітність і правдоподібність. Bethesda додала систему кастомізації персонажа, та, яка пропонує гравцям більше гнучкості у вибору фона, навичок і характеристик. Дерево навичок включає кілька гілок, які можна розвивати незалежно від стилю гри. Гра дозволяє гравцю взаємодіяти з кількома фракціями, кожна з яких має складні сюжетні лінії, створювати і налаштовувати космічний корабль аж до найменших деталей, брати участь у космічних боях, які вимагають керування енергетичними ресурсами, так як двигуни, зброя, досліджувати космос, стикуватися з іншими кораблями, як от буцімто брати їх на абордаж і навіть боротися на борту. Динамічні ен пі сі, персонажі у грі мають власні розклади та реагують на дії гравця. Гра відтворює умови життя на різних планетах, включаючи гравітацію, температуру, тип атмосфери, що змушує гравця адаптувати стратегії до нових середовищ. Ну, насправді я тут додам, що вам вистачить пару-тройку всяких різних е, костюмів з різними характеристиками, так от, щоб у вас було забезпечено від радіації, від холоду і, в принципі, нормально. Bethesda оновила свій ігровий рушій до Creation Engine два, щоб підтримувати всі технічні вимоги Starfield. Це включає покращення графіки, реалістичне освітлення, більш деталізовані моделі персонажів і об'єктів. Рушій також підтримує симуляції фізики, необхідно для космічних подорожей та взаємодії з різними матеріалами.
Damn it!
Основний сюжет гри триває приблизно тридцять-сорок годин, як нам заявляють, але з побічними квестами, проходження планет та кастомізацією тривалість гри може легко перевищити. І це якщо пробігти і не зачіпати такі аспекти, як крафт, будівництво корабля, аванпости та багато іншого. І насправді, на мою думку, вся реклама була побудована неправильно. Я, звісно, не великий маркетолог, точніше, я взагалі не знаю цієї справи, але Starfield не треба було рекламувати так, як це робили Bethesda. Нам говорили про те, що можна відвідати і дослідити кожну планету у багатьох системах, але не договорили, як саме це має бути. Нам казали про велику кастомізацію персонажа, але для прикладу розфарбовувати свій костюм я не можу, тому що змушений носити цей костюм, тому що в нього просто хороші характеристики. Розповідали про ен пі сі, які будуть реагувати на будь-які дії гравця. З-за цього люди так сприйняли Starfield, ну, загалом, як ми всі знаємо, як вони сприйняли. Багато хто очікував, що Starfield буде щось як це, або це. Очікувань в цілому було забагато, і потім ми отримали. Потрібно було з самого початку реклами говорити, що це за гра, з чим її їдять, що гра не схожа на інші, вона йде своєю дорогою, і це було б правда. Люди не мали б великі надії, що це дійсно якась next-gen трипл ей гра з безліч можливостей всякої всячини. Вона непогана, але, на мою думку, не можна рівняти Starfield з іншими іграми.
What? Bro, what are you talking about, man?
Парадокс, правда? Якщо Starfield помістити у вакуум, де, скажімо, рівняти можна тільки з іншими іграми тої ж Bethesda, ех, все рівно буде багато мінусів, но я постараюсь. Графіка стала краще, відчуття зброї, ніж в тому ж Fallout чотири, краще, музичний супровід, ембієнт музика взагалі на висоті, кожна локація, будь то планета чи аванпост, всередині взльоти і посадки на планету відчуваються, ну, не імерсивно, але досить непогано. Квести, як і завжди в іграх Bethesda, краще за основний сюжет, таких ще тут чимало. Лор і сюжет. Давайте на чистоту, він посередній, але тим не менш він цікавий по-своєму. Розробкою сюжету та лору гри Starfield займалася м, практично та ж сама команда, що приклала свої руки до таких ігор, як Fallout три, Fallout чотири, Oblivion та Skyrim. Тобто ми розуміємо, що команда практично як і в улюблених нами всіма серіях ігор.
Багато оглядачів прямим текстом казали, що вступ довгий. <laughs> Та й дійсно сам навіть Говард казав, що Starfield розкриється тільки за скільки десять-двадцять годин.
That works for, you know, our development in doing this kind of annual story.
І це так. Можливо, це тому, що нова франшиза і новому гравцю потрібно, щоб зрозуміти, де він знаходиться, яка його місія і хто ці всі люди навколо, потрібен час, щоб йому показали, розказали. На відміну від Starfield, такі франшизи ігор, як Fallout та tes, дуже старі, і там є свої фанати цих світів, є книжки, вже є серіали, що залучають нових людей, розповідаючи ту саму історію з іншого боку або додаючи нових деталей.
Will you be when the atomic bomb?
А Starfield – це новий чувак, якого ще ніхто не знає.
Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Хвиля хейту пройшла. Окей, що далі? А далі, як заявляють, покращення підтримки самої гри, шліфування. На сьогоднішній день вже воно стало на порядок краще, ніж те, що було на запуску. Потрібно було багато часу на створення хорошої оптимізації не тільки з боку технічного, а й геймплейного. Для прикладу, досліджувати планети можна, але не обов'язково, вас не примушують це робити. Проблема в гравцях і знову ж таки в очікуваннях від реклами цих же самих гравців. От для прикладу, мій друг першим ділом, що зробив, це полетів на планету, першу, яка попадеться після того, як йому дали корабель, на безлюдно згенеровану планету. І коли я в перший раз грав Starfield на релізі, я також потрапив в пастку, як і всі. Я очікував чогось неймовірного, як нам заявляли і обіцяли. Я награв тридцять сім годин, пройшовши тільки основний сюжет. Навіть не пройшовши, а пробігши. І хочу признатися, під кінець гри це я просто вже пробив, щоб закрити гештальт місцями. Було трохи цікаво, але не те, щоб сильно. Через рік у мене з'явилось бажання взяти цигару і закурити її. Ага, не той текст. Через рік у мене з'явилось дивне бажання пограти знову в Starfield. І я встановив. І враховуючи, що можна почати New Game Plus, почав все з нуля. Тому що і основного сюжету толком не пам'ятав, не зрозумів і почав грати. І я на даний момент провів в грі сорок чотири години, не пройшовши по сюжету взагалі. Все, що я робив, це проходив квести і дослідивши на сто відсотків пару планет. Я не поспішав грати, а милувався всім, що траплялось на моїй дорозі. Будь то аванпост, згенерована планета, додатковий квест, записки, книги, звертаючи увагу на деталі. І, по правді кажучи, з цього боку Starfield для мене відкрився. Я прокидаюсь і...
Христос воскрес!
Ця гра не така, як всі інші. Моя порада, якщо хочете швидкого дофаміну, йдіть в TikTok або ж змагальні шутери. Але якщо ви шукаєте довгих пригод, довгої самотньої подорожі, дослідження, Так, я не шуткую, саме дослідження. Спробуйте Starfield. Які б ви відгуки не читали, що поганого ви про цю гру не чули, можливо, вам вона дійсно сподобається. Тут ви знайдете вісімнадцять квантильйонів, чотириста сорок шість кватрильйонів, сімсот сорок чотири трильйона планет. Стоп. А, це сюжет по No Man's Sky. В Starfield є багато пустих локацій, які не є обов'язковими для вас, якщо вам це не цікаво. Але вони несуть з собою якусь частинку цікавої історії або ж лору. Є планети згенеровані і пусті. Взагалі пусті. Які б ви не зобов'язані взагалі досліджувати, якщо вам це не цікаво. Але додам, що за дослідження на сто відсотків ви зможете продати за хорошеньку суму ці дані. За це ми отримуємо кредити, тобто місцеві ігрові гроші. Плюс цікаву міні-історію. І от тільки якщо не поспішати дивитися ці записки, читати нотатки з комп'ютера на аванпостах, містах, печерах, дізнаючись нову інформацію, звертаючи увагу на дрібні деталі, проникаючи в сюжет, слухаючи ен пі сі, що говорять між собою, закриваючи очі на підзагрузки постійні, які, по правді кажучи, відбуваються доволі швидко, якщо у вас ес ес ді, можна справді насолодитись цим світом. Є крафт кораблів, які відчуваються як окрема гра, і займаючись цим, можна витратити багато годин спостеріганням за ен пі сі також, який, як нам заявляють, має свій розклад і реагує на дії гравця. <laughs> Також мені подобається в цій грі просто їздити на цьому багі і... Чекай, що? Так, ти в нас травоїдний планер-пастух. Добре. А ти... Чекай, карась, цвях, геофаг. Це як? Загалом я добре проводжу час, мені є чим себе зайняти в цій грі, і вона може запропонувати те, чого в інших іграх просто немає.